Росія знову завдала масової атаки на українські міста. За даними українського військового командування, росіяни випустили по Україні майже 100 ракет. Хоча понад 70 із них, за словами української влади, вдалося збити, в багатьох областях є влучання в енергетичну інфраструктуру. Поцілили також у житлові будинки. У значній частині країни перебої з електрикою та зв'язком. Наразі це наймасовіший ракетний обстріл Росії із початку повномасштабного вторгнення. В Білому домі відреагували на атаку. Заяву оприлюднив радник з нацбезпеки США Джейк Саліван. Він пообіцяв, що Сполучені Штати і надалі будуть надавати Україні необхідну допомогу, зокрема засоби протиповітряної оборони.
Сполучені Штати рішуче засуджують останні ракетні атаки Росії проти України, які вразили житлові будинки в Києві та інші об'єкти по всій країні. Ми вражені, що коли світові лідери зустрічаються на саміті Групи 20 на Балі для обговорення питань, які мають важливе значення для життя та засобів до існування людей у всьому світі, Росія знову загрожує цим життям і руйнує життєво важливу інфраструктуру України. Ці російські удари лише посилять стурбованість Групи 20 щодо дестабілізуючого впливу путінської війни. Наші думки із відважним українським народом, який продовжує демонструвати стійкість і мужність, обороняючи свій суверенітет та демократію. США, наші союзники та партнери і надалі будуть забезпечувати Україну усім необхідним для власного захисту, включно із системами протиповітряної оборони. Ми будемо з Україною так довго, як знадобиться.